Це відділення екстреної медичної допомоги сумської обласної лікарні. Біля входу до нього встановлено кнопку термінового виклику поліції. При натисканні автоматично відбувається виклик наряду реагування поліції охорони. Хвилин три, сім максимум. місця, які обставини по городу. Розв'язки і так далі, у нас є спецсигнали, тому ми можемо швидше добиратися. Знайти тривожну кнопку можна за спеціальним вказівником, наліпкою з написом Терміновий виклик поліції скористалися нею працівники сумського міського пологового будинку. Явилася вона на початку березня так. Ми користувалися нею, бо виявили предмет. Не опознали на території нашого закладу, тобто ми використалися, приїхали працівники і оглянули поліція, оглянули даний предмет. Буквально за три хвилини вони вже були дві-три хвилини. Так не дивилися ми ну, дуже швидко. Окрім медзакладів, такі кнопки мають з'явитися в громадських місцях та локаціях масового скупчення людей. Скористатися нею може будь-хто, якщо виникла небезпечна ситуація для нього або його оточення. Дві кнопки термінового виклику поліції встановили неподалік ринку на СКД. Я вважаю, це потрібна річ. Ну думаю, що будуть і треба чи не треба викликати, бо дуже цікаво. Що воно працює, чи ні? Це ні, припрок... ніколи не бачила. Я й не обратіла уваги, навіть якщо чесно. Замічала, що люди дивляться з вікна, дуже часто помічають її, бувають і скликають, типу, що це таке. За словами начальника головного пункту централізованого спостереження поліції охорони Юрія Золотарьо, кнопки працюють цілодобово. На звітну дату користувалися лише тричі. Тривожними кнопочками в зв'язку з тим, що люди ще не розуміють, не мають інформації, що це за кнопка, для чого вона встановлена. На сьогоднішній день встановлено їх вісім по місту Суми. Локацію можна їх подивитися на сайті поліції охорони. Ці кнопки мають резерв живлення і ввечері вони підсвічуються. Встановлювати такі кнопки мають у місцях із вільним доступом. Водночас вони мають бути у полі зору камер відеоспостереження. Якщо хтось вирішив погратися, то за хибний виклик поліції присутня адміністративна відповідальність в розмірі штрафу до тисячі гривень. Кнопка термінового виклику поліції це соціальний проєкт департаменту поліції охорони. За його інформацією нині у громадських місцях України встановлено 362 кнопки термінового виклику поліції. Юля Ніколаєва, Сергій Мілевський Суспільне новини Суми.